Мені хочеться сказати, слава нашому Господу, браття і сестри. Поділюся, як в сім'ї, тому що ви для мене сім'я. Я часто приходив сюди, слухав, проповід, свідетельствував. І, ну, подражаю тим, хто старається хвалити Господа. Ви знаєте, прийшла таке мені, ну, буває, що говорять, що інтернет – це погане, там, але друзі є такі, які бувають, перебувають, постують, моляться, групи є. І таке прийшло сообщення, що молися до того часу, поки Господь не скаже, що тобі робити. Не молися за те, щоб тільки щоб Бог дав відповідь, і молися до того, поки тобі не дасть відповідь на твої молитви. А молись, щоб Господь сказав, що тобі треба робити. І я це робив в течение з п'ятниці в нас. І ви знаєте, друзі, чудеса происходять. У мене брат, він зараз сам мусульманин, чеченець. І його брат проходив у мене реабілітацію, прийняв Ісуса Христа. І пройшло время, двадцять років ми не бачились, і він мені дзвонить. І ми зустрічаємося, бесідуємо вже, ну, ці дні, і Бог на серце положив, щоб я прийшов в це місце. Ну так як я побачив, щоб мене не побачили, я сховався трошки. Але я, мене побачили, бо брат каже, слухайте, не ховайтеся, проповідувати треба виходити. І я зрозумів, що мені треба проповідувати, якщо скажуть мені. І тут брат, Бог побудив, бачите, сказати. Ви знаєте, дорогі друзі, я тільки хвалюсь Господом Ісусом Христом. Я бачив багато чудес і знамень, я бачив Господні діла, двадцять років вже проповідую Івана і подражаю тим, які стараються догождати Богу. Слава нашому Господу! Це не моє, Бог хрестив Духом Святим, і Дух Святий мені завжди напоминає, подражай тому, тому. Я бачив старці, я бігав за старцями, ті, що сиділи в тюрмах за слово, розумієте, за Ісуса Христа страждали. І я їм подражав, і в них ходив і прислухався за служителями, через яких Бог говорить. Я сам з Ровна, хто мене не знає. От, у нас Дом милосердя, ребцентр, і знаєте, скільки вже зараз воєнних дій, скільки дьявол не розрушає Дом милосердя постійно. І мене забирали, і закривали, і, ну, все, що не було, але Бог свою обіцянку, він, ну, обіцянку Він оставляє для нас, що Він ніколи нас не покине. Ті, що вірні і боящихся Господа, желання Він ісполняє. І про це я хотів би трошки сказати. Хай Бог благословить, бо можна говорити дуже, хотів би со Слова Божого прочитати місце з Писання, ми е, дуже знаємо це. Откровение, двадцять друга глава, последняя глава, вот, э, двенадцатый стишок. «Се гряду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его».
Якщо ми, віруючі люди, розуміємо, що прийде Господь, а це се гряду скоро, це було дві тисячі років назад, Іоанн Богослов, то есть відкрив Бог, що він гряде, і дві тисячі років назад, наскільки нам бути треба готовим, і каже, се гряду скоро і возмездие моє со мною, щоб воздать кожному по ділам його. Дивіться, дорогі друзі, сьогодні кожен із нас є термін нашого общення з Богом, хто прийшов в церкву, як сьогодні було сказано. І що ми, діла наші, якщо се гряду скоро і возмездие моє со мною, а ми робимо всі года, коли ми пішли за Господом і служимо Йому, то ми радісно говоримо, гряди, Господи Ісусе. Но якщо ми не в належному состоянии, то ми ще будемо що? Просити, щоб Ісус Христос ще не приходив. Ще хочу ісправити свої, свій світильник, хочу поправити свій світильник. Я хочу обновитися і наче служити Богу від доброї совісті, ту, що ми обіцяли на річці, коли ми давали обіцянку служити Богу, дорогі друзі. І ви знаєте, так і є написано, що Ісус Христос чекає і не хоче смерті грешника, но щоб обратился и жив был. И говорит, обратитесь, обратитесь, дом Израилев, зачем вам умирать не свое время? І ми обратилися, дорогі друзі, і ми ісправляємося. І сьогодні братик хорошо сказав. Він емоційно так, знаєте, я теж часто емоційно говорю, особливо в Домі милосердя, коли всі преступники, беззаконники, все Закарпаття, цвіт Закарпаття, всі, що недобрі, то всі у нас, знаєте, в Лучках, на ребцентрі. І мені треба донести, мені легко їх емоційно говорити. Но нам, віруючим, дорогі друзі, ви знаєте, говорити треба, щоб Господь проговорив. Цим ми проговорюємо до тих людей, які не знають Бога, ми говоримо, що нужно робити, щоб спастись. Но Бог тоді, коли ми вже призвали ім'я Господнє, і Господь нас сказав, що нам треба робити, ми часто забуваємо. Прочитаємо, що Ісус Христос говорить через Іоанна, говорить в Откровении, значить, чотирнадцятий, одинадцятий стишок. Неправедный пусть еще делает неправду, нечистый пусть еще сквернится. Праведный да творит правду еще, и святой да освящается еще. Чотири категорії, і ми можемо сьогодні подивитися на своє состояние. Якщо ти неправедний, то каже, роби ще. Але Господь не хоче смерті грішника. Що? Якщо ти неправедний, роби правду, покайся. Кайся, отрікайся, як я завжди говорю. Якщо приймаю якогось реабілітанта, говорю, кайся, отрікайся від того всього, що ти робив, і почни робити правду, якщо ти неправедний. Нечистий? Якщо ти нечистий, од нечестя і нечистоти своєї омийся. В крові завет, в крові Ісуса Христа кайся, прийми Ісуса Христа як личного спасіння, і получиш спасіння, і з нечистого ти станеш чистий. Слава нашому Господу. Алілуя! Але ми, знаєте, праведний, і хтось каже, знаєте, я колись прийшов в сім'ю і каже, ти що, каже, праведний чи що? Що ти святий? Я говорю, да.
Каже, в яку ти церкву попав, куди ти попав? Я говорю, я святий. В Ісусі Христі я святий, алілуя. А без Ісуса Христа я, о, я грешник, бедный, правда я таков. І в Ісусі Христі ми маємо прощення, но ми отримали прощення, ми ценимо це. Дорогі друзі, я не знаю, яка із двадцять лет, кожен день, за кожний подумав, сказав, подивився, ще що-небудь. Я постійно исповедую своє состояние, тому що говорить Ісус Христос, я, будучи верен і праведним, простит там беззаконня гріхи наші, будучи святим і добрим Богом, дорогі. Слава нашому Господу, друзі. І ви знаєте, друзі, якщо ти праведний, то роби ще правду. У нас є правда, і я сьогодні з братиком, Герман його звати, кажу, Герман, слухай, ми обращаємося, коли ми робили з тобою в світі, ми були в світі і робили беззаконня і зло, то ми були слуги дьявола, тому що якщо ми служили, робили зло, то ми були, хто робить зло, той не пізнав Бога і не знає. І, друзі, ми робили зло, але тепер ми обратились від зла і ми будемо робити добро, тому що хто робить добро, той, хто любить Бога, той, хто робить добро, той слуга Бога. Кому ми повинуємося, той тому і раб. Я на ложі своєму перевертався днями і ночами, думав тільки, як зробити зло. А зараз, коли Дух Святий, Бог війшов в моє серце, я на ложі своєму день і ніч переворачую, що зробити добро, дорогі друзі. І ще реабілітанта каже до мене, браття, каже, слухай, брат Вася, ви все чуєте? Хто куди пішов, це вже така, знаєте, відработана. Даже бувало таке, дорогі друзі, що ніч, і на мене тяжелий реабілітант попався. І я сплю і не можу заснути, я не можу, в три часа ночі просипаюся, дивлюся, він ходить, тому що дьявол почав його водити. В три часа ночі я засипаю, промалюю його, освобожденням, лягаю, засипаю, я знову сплю. На другу ніч обратно в три часа ночі просипаю, він знов ходить. Дорогі друзі, часто буває, Бог дає сон і забирає сон. І, дорогі друзі, сьогодні з Господом дуже хорошо, тому що коли Дух Святий, коли ти в Духі, коли ти Господь, коли ти в належному состоянии, якщо ти святой і освящаєш себя. І ви знаєте, я колись таке Іоанн, перше Іоанна вісімнадцять, вісімнадцять, последняя глава, вісімнадцятий стишок, такий перше Іоанна, три, да, перше Іоанна, описано там такі слова. «Рожденный от Бога не грешит, ибо рожденный от Бога бережет себя, и лукавый не касается его». І ви знаєте, дорогі друзі, коли я увірував і це прочитав, я розумію, прочитав Євангеліє, сразу глотнув. От. І я начав дивитися, думаю, Господи, потім мене Бог хрестив Духом Святим, а я грішу. Я не буду говорити, браття, сестри, дорогі друзі, ви собі порозмірковуєтесь. Просто, що в мене там, ну, я трошки якби в Словакії жив, чешський знаю, польський. У мене були Біблії на українському, на русском, на словацькому, на чешському, на польському.
І я і ізучав це все. І ви знаєте, я просто мучився і не розумів, рожденный от Бога не грешит. Ибо рожденный от Бога бережет себя, и лукавый не касается. Я бережу, стараюся, но як брати согрешаю. І я не можу сказати, я все просто одлажу Біблію, кажу: "Господи, може, це мене, ну ти, ну як я, я рождений від тебе, я должен не грішити". І ви знаєте, я прочитав в словацькій Біблії, там написано так, перевожу. Рожденный от Бога не грешит, ибо рожденный от Бога бережет его, и лукавый не касается его. І ви знаєте, тут, друзі, я до дружини кажу: "Марсела, а ну йди не сюди, що тут, тут в Біблії написано по-словацьки? Хто рождений від Бога?" Каже, Ісус Христос, ні. Точно, Ісус Христос. Я беру чешську Біблію, і написано: рожденный от Бога не грешит, ибо Сын Божий бережет его, и лукавый не касается его. Аллилуйя! В Ісусі Христі ми святі, ми безгрішні. Бог дивиться через Ісуса Христа. Слава нашому Господу! І я поняв, що ми бережемо, прилагаємо усилия і в Ісусі Христі, а ми не відступаємо від Ісуса Христа, тому що це святиня Божа. Бог тіло, хліб наш жизни. І ми, коли в Ісусі Христі, ми не грішимо. Но коли момент, секунда, ми відступаємо від Духа Христова, від характеру Ісуса Христа, від Слова Божого, ми стаємо які? Нечисті, дорогі друзі. Ми відступаємо, ми стаємо грішні, і ми стаємо все, все, що в нас є, дорогі друзі. Происходить то, що ми робимо зло. Но коли ми обращаємося обратно до Ісуса Христа, знаєте, як Ной, як було ковчег. В ковчег входимо, ми спасені, двері відкриті, ти можеш заходити, виходити, заходити, виходити. Але коли Бог закриє, виходу вже не буде, друзі, все. А якщо ти остався на цій стороні, ти вийшов з ковчега від Ісуса Христа. Ти не зможеш війти його, тому що двері закриті. Через те, дорогі друзі, Бог твої моли. І дивіться, а святой да освящається ще. І ви знаєте, я хотів би прочитати е, таку нам якби потішення, коли я увірував і просто прочитав вірш сто другий, сто другий, Псалом сто другий, в русском переводі, там вроде український сто третій, да? сто другий, да. Вот. І коли я прочитав це, я понял, що жизнь я прочитав в этом псалме моєму. І в нас часом униння, знемагання, знаєте, зараз понімаємо, я просто був часто в Т Ц К, забирають моїх реабілітантів, потім я зашипаюся їх за ними, он у брата раз був, забирають, везуть. Я проповідую, говорю мою думку со Словом Божим, вообще, я кажу, мертвець, я вже служу Богові. І вони мене знову відпускають, і всі переживають і бояться, дорогі друзі. І знаєте, що ми саме часто забуваємо, віруючі люди? Що Господь твердиня вічна, Він охоронець наш і наша защита. І якщо ми живемо, для Господа живемо. Якщо ми вмираємо, для Господа вмираємо. Живемо чи вмираємо, всегда Господні. І цей псалом прочитаю, дорогі друзі, хай Бог благословить і буде молитися.
сто другий. Псалом Давида. Благослови, душа моя, Господа, и вся внутренность моя святое имя Его. Благослови, душа моя, Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Он прощает все беззакония твои, аллилуйя. Исцеляет всі недуги твої. Дорогі друзі, якщо я вам зараз перечислив, які в мене недуги були, ну і зараз в мене ребро поломане, і трошки тяжковато говорити. Але, дорогі друзі, я дякую Богу за немощі, і коли ісціляє, і коли допускає, друзі, Він як б'є часто, наказує і сам же ж ісціляє, слава нашому Господу. Он прощает все беззакония, исцеляет все недуги твои, избавляет от могилы жизнь твою, венчает тебя милостью и щедротами, насыщает благами желание твое, обновляется подобно орлу юность твоя. Ви знаєте, друзі, як свидетельствую, в тридцять шість лет я уверовал, я думав, що мені сто. З цими болячками такі, що я навіть не хочу в собранні тут серед святого народу говорити, які в мене були венерическі, і всякі, сліпий був, і печень, і все-все. І Бог в тридцять шість лет так зробив, що я в п'ятдесят шість, ну, поки ще не впав. От, по деревам, а в п'ятдесят шість я думав, що мені тридцять шість. Бог обновляє. Коли ти в Бозі, Бог освободив, ісцелив, дорогі друзі, восстановив, оживив, обновляється подобно орлу юность твоя. Герой. Восьмой, восьмой стишок. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и многомилостив. Довго терпелив і многомилостив. Дорогі друзі, скільки мене, і ви знаєте, часто, коли розгніваюсь, часто такі, знаєте, гнів неправильний на своїх братів, які проходять реабілітацію, вони тільки йдуть, а я вже, знаєте, хочу, щоб вони такі були, як я, і так поступали, і жили, і це. І, друзі, коли я в гніві, думаю, Господі, коли я до покаяння говорю, не покаятись, знаєте, гнів проявляється. Потім думаю, скільки мене Господь, а мене Господь двадцять лет. Потім помолюся, говорю, браття, простіть. Я мене двадцять лет Господь терпить. Благ-, да благословить вас Господь, не грішіть, моліться. То есть смягчается моє серце, потому що довго терпить мене Господь і милостивий до мене. І якщо ми милостиві, якщо Він милостивий до нас, то ми должны тоже бути милостиві. Да поможет нам Господь. Не до конца гневается и не вовек негодует. То есть ми розгнівали Бога, прийшли до Господа, покаялись, Бог ос-, простив, правильно? І коли ти помолився искренне со слезами, Боже, прости, я негодяй, так говорю, Господи, прости за свій поступок, якісь слова, якісь, може, надміння, може, ще щось, Боже, прости. І коли приходить Дух Божий, мир, тоді розумієш, що ти просто прощений. І тоді мир і радость во Святому Духі. Не по беззаконию нашим сотворил нам, і не по гріхам нашим воздал нам. Дорогі друзі, якби ми вспомнили всі, що ми зробили, дорогі друзі. Не по беззаконию, каже, не по беззакониям нашим сотворил нам, и не по грехам нашим воздал нам. Но как высоко небо над землею, так велика милость Господа. А вот тут уже, братья, К боящимся Его. Якщо ти мої, боїшся, молишся і каєшся, і боїшся грішить, і розкаєшся, к боящимся Його милость проявляється. Ті, що не знають Господа, проявляється милость. І ті, що знають Господа, но согрішили, но бояться Господа і обращаються, Він милостивий. Но якщо люди, браття, ходять і розпоясані, не каються, дорогі друзі, гнів Божий, каже, мерзость пред Господом молитва нечестивого. А які це нечестиві? Ти знав Бога, ти знаєш, що так не можна поступати. Сину, дочко, сину, дочко, не роби так. І ви знаєте, братик говорив, що нас часто буває, дорогі друзі, зі сторони, подивіться, вспомніть, як з вами, які отношення народу цього, не знаючого Бога, до вас, до мене, браття. Браття, сестри, дорогі друзі, сьогодні серйозне слово я бачу і до мене. Как далеко восток от запада, так удалил от беззакония наших. Как отец милует сынов, так милует Господь кого? Боящихся, дорогі друзі, любящих, то ми любимо. І ви знаєте, що, дорогі друзі, часто буває, що любимо когось. Є така, знаєте, світська любов, любить, але пішов на сторону і змінять. Любить, каже, я тебе люблю, і б'є. Дорогі друзі, що це любов доказується соответственно ділами. Любов, вона не зраджує, вона не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла. Если ви мислите зло, то вже ви відступили, дорогі друзі. Якщо ви проти брата, сестри хочете зробити зло, ви вже законопреступники, тому що, говорить, ненавидящий брата свого є чоловік-убійця, не треба багато і виходить воювати. Ибо Он знает состав наш, помнит, что мы персть. Дни человека, как трава, как цвет полевой, как он цветет. Якби ми це запомнили, дорогі друзі. Пройдет над ним ветер, и нет его, и место его уже не узнает его. Если цей віршик, дорогі друзі, запам'ятаємо, особливо вже сиві, сиві. Часто, браття, вспоминаю це, понимаю. Недавно ще, недавно ще, молодий був. Зараз вже ти розумієш, що вже покоління проходить, друзі, як оце воздух, знаєте, ми проявляємося і проходимо. Пройдет над ним ветер, и нет его, и место его уже не узнает его. Сьогодні, дорогі друзі, почнемо нове життя. Милость же Господня от века до века к боящимся Его. Амінь. Слава нашому Господу. Дорогі друзі, боюся Бога, тому що я знаю, що Бог мене і наказував, і щось допускав, були такі різні ситуації, знаєте, часто буває, як младенець, багато, ну, дерзок був, своєнравний, часом служителей, може, де не послухав, знаєте, не... І Бог бував, де допускав різні ситуації. Друзі, я дуже дякую, що Бог, кого любить, того наказує. І б'є всякого сина, якого приймає. І ви знаєте, трошки засвідчити за ребро, щоб брату було трошки ребро, ребро поломане, має було два, ссадина. І мені дали повістку вже дев'ятого на відправку. Я, ну, понімав, що я служитель, я служу Богу, бо так і написано в мене в справці, старший служитель реабілітаційного центру. Я казав: браття, я вже служу. Я служив Совєтському Союзу, кажу, а тепер вже Богу, Совєтський Союз розпався, я почав служити Богу, узнав, що Бог є. І я служу Совє-, е, е, Богу. Я не можу ж більше служити. Ну, мені дали, виписали повістку і каже, тобі камеру дадуть таку саму, ну, е, для, як для старшого служителя. І ви знаєте, п'ятого мені дали на дев'яте, а я п'ятого, на дев'яте дали, а п'ятого я пішов допомагати одному брату, своєму другу таку, діакону церкві, син строїться. І я пішов, знаєте, допомагати. А мені мали привезти два реабілітанта, навіть до трьох. І каже мені брат, каже, йди, тут на стройці є кому робити, йди додому, не їдь з нами. Потім другий брат, який ми служимо разом, пішов, каже, не йди, каже, зустрічай реабілітанта, тобі треба молитися. А я думаю, так хочеться допомогти, так люблю цього братика, поможу сину, все-таки як мені син. І я пішов, знаєте, в капюшони переставив, і там не було, була якби площина, і там було місце пусто. І я наступив і впав, і поламав ребра, і так серйозно так кажу, Господи, каюся, ну вже на сіні, кажу, каюся, Господи, просто мені треба було молитися, чекати реабілітанта, а я пішов на стройку. Мені казали, ти мені казав через уста, але я каю, що я більше полюбив друга свого, чим тебе. І ви знаєте, дорогі друзі, коли я привезли мене знову в Т Ц К, о, то я показав, що я поломаний ребра. Каже, ти що, каже, по статтю попадаєш, каже, спеціально поламав ребра. Ви знаєте, дорогі друзі, ну от місяць знов. І я дякую Богу, що я знов можу місяць, я не знаю, що буде далі, як, що буде за мною, доля у, в руці Божій, да, моя, моя, ваша теж. Моя доля в руках Божих. Серце царя в руки Божі, куди поверне, ми не знаємо. Ну я місяць можу ще проповідати, поки ще не загоїлись ребра, ще на, на, цей, на снімок вже зробив, потім до доктора. Я дуже дякую, браття, сестри, дорогі друзі, якщо б не Господь, і знаєте, спочатку наказує Господь. Я думаю, що во благо, слава нашому Господу. І я це свідетельство в нашій церкві Великий Лучка, а браток один підбігає до мене молоденький, каже, брат Вася, я думав, що вас Бог спас, щоб ви не пішли ще на війну, каже. То це. А я думав, а вас знов забрали. Я кажу, Бог знову відпустив і на місяць. Слава нашому Господу. Дорогі друзі, любящим Господа, призваним по Його ізволенню, все содействует ко благу. Це я ще чуть-чуть похвалився Господом. Да благословить вас Господь, дорогі друзі. Я знаю, що у вас кожного є свидетельство. Дорогі друзі, Бог є сильний. Алілуя. Я знаєте, двадцять років не бачили з, з моїм другом, ми в дєс, ну, в молодості дуже погані були. І він, і в нас дуже багато трупів наших друзів просто, ну, погибло, ну, сотнями погибало. В ці дев'яності года, і це все, дорогі друзі. І ми зараз зустрілися, його братик служить Богові.
От, молимося, і за нього молилися. І зараз двадцять лет пройшло. Дорогі друзі, моліться. Всегда нужно молитися і не унывать. Господь знає, як спасати. Не помагаємо Богові спасати. І пройшло время, скільки ми хотіли двадцять лет зустрітися, і Бог дав время, вчора ми зустрілися. І ми сьогодні, знаєте, преклоняємо колені. Ми дякуємо. Я хотів би, знаєте, помолитися, дорогі друзі, в кого є тяжесть на серце. Можна помолитися? Да. Помолиться тяжесть, хто зараз в переживаннях, за сыновей своїх, за дочерей, там, що зараз происходит, дорогі друзі. Я знаю, що Господь Искупитель наш жив. Слава нашому Господу. Сьогодні нам воззвать сюда, когда всегда нужно молиться и не унывать. Сьогодні наш Господь сильний Бог, Він спасаючий Бог. Алілуя Йому. Прославимо Господа і помолимося, всі нужди Його скажемо перед Господом. Слава Тобі, Господи, що я можу бути з народом Твоїм на це місто. І Ти призвав мене сюди, Господи, я знаю, що Твоя рука. Ти сьогодні, Господи, Боже, Боже, поки ми дихаємо, Господи, Боже, куди стучить серце наше, Ти говориш до нас. Господи, Боже, стучиш до наших сердець, щоб ми обратились і живі були, Авва Отче. А хто сьогодні, Господи, в належному состоянии взиває до Тебе день і ніч, Господи Боже, за сыновей и дочерей, за мужей и жен, Авва Отче, Дух Святой. Я знаю, что во время свое Ты дашь ответ, Авва Отче, и хотя медлишь, аминь, алмаз веры, кровь завета верности. Благослови, Господи, каждую душу, каждого братика и сестричку, от малого до старца, Авва Отче, благослови разумением, что Ты всеслышащий, Авва Отче, Твое ухо, Господи, не отяжелело, чтобы слышать, Авва Отче. И Ты бачиш, Господи, на всяком месте, кто взыває, Господи, в потаемных местах, в своих домах, в своих, Господи Боже, в комнатах, Господи Боже, ночь и день взывают, Господи, и просят помощи, защиты, Авва Отче. Ты есть отвечающий, фламинелаус, клебедес кебеде фарамен, кровь завета верности, Авва Отче, сповни, Господи Боже, Духом Твоїм святим стан Твій, лемене фрабеде ведарамен, клебеде скебеде фрамен, дух жизни, Господи Боже, дуновение Твое, прикосновение Твое, Господи, Твои руки до сердец наших, Авва Отче, удали, Господи, страх. Господи, удали все, що противиться, Господи, вере нашей, Авва Отче. Сомнения во имя Иисуса Христа нехай будут удалено.
Вера, нехай, Господи Боже, буде на стані Твоєму, Авва Отче, в каждом сердце. И сегодня, Господи, воздвигаем руки свои, Господи, без гнева и сомнения, лемен, хлебеде, скебеде, фарамен, благослови, ремене, флайде, фрамен, Дух Святой. Господи Боже, хто просить хрещення Духом Твоїм Святим, силу с неба, Господи, излей, чтобы могли противостоять всем атакам врага, ломали стрелы, Авва Отче лукаво, поставили щит веры, шлем надежды и спасения, Авва Отче, и уста для прославления Тебе, алмаз лемене флабеде, кербидалаус, кровь завета верности, благослови служителей, диаконов, благослови, Господи, в это последнее время и пришел страх на стан Твой, Авва Отче, поможи, Господи, Боже, чтобы удалять во имя Иисуса Христа всегда. Господи, сомнения, неверие, страхи нехай будут удалены во имя Иисуса Христа. И просимо, Господи Боже, за дочерей и сыновей, Господь Боже, жен и мужей, Господи Боже, спаси, зайди в наши дома, чтобы было слышно, что Ты в доме. Аллилуйя. И Ты сегодня, Господи, пришел на все месте. Я прошу Тебя, благослови на дальше хор, благослови проповедующих, молящихся, поющих. И сегодня, Господи Боже, дай ответы молящимся, Господи, и боящимся Тебе. Господи, якщо будуть бояться і служити Тобі, Боже, будет ответ вскоре. Аминь.